Після смерті Соломона настали зовсім скрутні часи в царстві Ізраїля. Справа в тому, що прийшов до влади його син Роваам. Але справа в тому, що Роваам, він взагалі не був предназначений для політики. От наскільки погано розумівся на політиці Соломон, Роваам, судячи з усього, знав і того в 10 разів менше, ніж Соломон. Перше, що робить Роваам, це піднімає податки. Взагалі-то Соломон піднімав податки на 20% більше, ніж Давид. І цей же ж також вирішив не зраджувати сімейну традицію і також підняв податки на 20%. І того у нас вийшла кабала в 60% податків, як ви розумієте. Народу це зовсім не сподобалося. Піднялися чималі народні бунти. Тобто ще 40% вони тягнули, вони скреготіли, тягнули, але все ж таки якось таке тягнули і витягували. Справа в тому, що в Ровоама не було політичної ваги. Це також важливо. От з точки зору народу Роваам був взагалі порожнім місцем, я так розумію, а на політичній арені він був порожнім місцем і того в 10 разів видніше. Тобто, взагалі погана справа була в Ровоама з політичною ситуацією. Він правив виключно тому, що його батько Соломон. І тому, що внаслідок смути і загибелі Соломона потрібна була якась стабільність в країні. І поставили його. Але його поставили, вимахуватися його ніхто не просив взагалі-то. І перший, хто дав це зрозуміти Ровоаму, це був ізраїльський народ. Ізраїльський народ протестував і проти податків, і проти всього на світі, особливо дісталося храму, як ви зрозуміли. Тому що храм також казав, що ми також тут є, дайте нам податки. І народ Ізраїля раціонально припускав, чи не забагато хоче храм Соломона від бідного народу іудеїв. А храму було байдуже, тому що храм за час правління Соломона він обріз жирком. І він не просто так обріз жирком, він вимагав ще, ще, ще і ще. Не забувайте, що храм веде облік. Це також важливо і це вимагає грошей, але справа в тому, що грошей в народу нема. От від слова зовсім. А тут ще оцей придурок Каже, що якщо ви не будете платити податки, я вас не просто висіку, я вас висікаю хорошою такою пльоткою з металевими наконечниками. В народі називалося Скорпіон. Це взагалі не сподобалося народу. Оце так не сподобалося народу, що просто неможливо. І по всьому Єрусалиму у нас починають ходити оці всі народні маси, вони обурюються, вони вимагають змін по-любому. А цього ж придурка, який добирався до влади, вони не можуть ніяк від влади відтягнути, бо він, звісно, умом недалекий, але за трон тримається, знаєте, так міцненько. Словом, ніяк не хоче Роваам покидати свій трон, засів в палаці, нічого не знає. І народ згадує Єровоама. Єровоам у нас народний герой, він ще бунтував проти Соломона, словом, взагалі-то красавчик, молодець, і його тягнуть до влади. Уявляєте собі ситуацію. Один ще пост не здав, а іншого вже тягнуть. Ну, таке буває, коли на троні у нас феєричний некомпетент. От. Такий некомпетент, якого ще треба пошукати. Єровоам по політичним поглядам, якщо можна так сказати, він явно соціаліст. Він така досить таки соціальна людина, така для людей, словом, люди знали, кого їм обирати царем. А ще до того всього він язичник. Тобто він іудей, але язичницького спрямування. І тому все, що робить Єровоам, він просто бере і йде з Єрусалима. І він не просто йде, він йде і забирає з собою людей. І Роваам лишається в своєму шикарному палаці при своїх інтересах. Таким чином, від царства Ізраїля відкалується немало небагато 2/3 царства. Це при тому, що в цей час, коли вони билися, уже сирійські території відпали. Якщо чесно, і території близькі до Єгипта також відпали. І на оце все дивиться фараон Шешонок. Фараон Шешонок був доволі таки амбіційною людиною. Не дивлячись на те, що він прийшов до влади, ну, не зовсім так законно. Правду кажучи, особисто він біля фараона минулого просто поряд стояв, але він не просто так стояв, він хитрий, одружився з принцесою, з донькою фараона, чим забезпечив послідовність своєї династії. Словом, він в цьому молодець, він така політична тварина агресивного типу. Тому що я була розказувала про політичну тварину, яка виживе там за будь-яких умов. Ну, цей також виживе за будь-яких умов, але цей виживе за будь-яких умов і буде правити агресивну політику. Так що фараон Шешонок – це також ще той кадр.
Справа в тому, що у фараона Шешонка є свої, так би мовити, справи ще з Соломоном. Але Соломон дещо відійшов від справ. І Шешонок згадує, що от саме він віддає за Соломона свою доньку. До речі, як кажуть історики, скоріше за все він був вже другим фараоном, який віддав за Соломона свою доньку. Там цікава історія. Справа в тому, що коли він віддавав за Соломона свою доньку, він віддав йому землі біля Гази. І взагалі-то він віддав землі Соломону, які належали філістимлянам. І добрий фараон Шишонок свого часу прийшов і загеноцидив місцевих філістимлян, які жили на території Гази. І оцю всю територію він з честю подарував Соломону. А тепер, коли Соломона немає, і коли його донька нічого не важить, фараон Шишонок дещо ображений. Але цього Роваам не помічає взагалі-то. Взагалі-то фараон Шишонок, як припускають історики, все ж таки писав Ровааму, натякав, казав йому, що там є в тебе територія Гази, любка моя, так от, вона тобі більше не належить. А Роваам це все пропускав повз вуха. Він один раз пропустив повз вуха, другий раз пропустив повз вуха, третій. На четвертий раз фараон Шишонок вирішив, я не буду вже тобі нічого писати. Я тебе прийду і тупо відмутузю. Шишонок за цей час, поки він переписувався з Роваамом, а то його чогось не чув, він зібрав інформацію. Він дізнався, що царство Ізраїля на той час уже розколото. Що взагалі-то там робиться чорті знає що. Із 12 колін Ізраїля тільки 2 належать Ровааму. Всі інші 10 пішли за Ероваамом. І колишні землі царя Соломона взагалі тікають хто куди. Всі царьки кажуть, ура, ми тепер самостійні і так далі. Словом, Шишонок бачить можливість. Він бачить можливість просто прийти і зі своєю єгипетською армією наробити там хороший шмон. І він його наробить. Він наробить такого шмону, що він дійде аж до Мегідо. І він не просто дійде до Мегідо, він буде йти, аж поки не побачить асирійські війська, які йому будуть махати і казати, любка моя, любий ти наш фараон, ти часом не заблукав, скажи нам, будь ласка. І фараон Шишонок вирішить, ну добре, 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 я з вами битися не буду, я бачу, ви, хлопці, серйозні, він розвернеться і піде собі далі грабувати весь Близький Схід, який він захопив фактично. Всі землі Ізраїля.
Єроваам І набіг Шешонка переживе, а от Роваам не переживе. Тому що, взагалі, знову ж таки, науці невідомо, але після походу Шешонка на Єрусалим і взагалі на землі Ізраїля, різко в нас обривається історія Роваама. Кудись він різко у нас зникає. Рахуючи те, що часи були скрутними, і зникає Роваам в 911 році до нашої ери, то йому взагалі-то можна тільки поспівчувати, тому що порядки в ті часи були ті ще досить суворі. За цей час Роваам загалом то непогано тримає своє царство. Ну так воно ослаблене, так його часто грабують. Але він, як цар, цілком на боці народу, що характерно. І саме він виставляє, точніше, він їх повертає, золотих тільців. Тих самих золотих тільців, про яких нам буде описувати Біблія, що поклонялися вони золоту фактично, тому що тільці були золотими. Насправді, якщо ви згадаєте, можливо, мене слухають ще сільські люди, то ви точно знаєте про те, що корова в селі – це не тільки, так би мовити, корисна тварина, це ще й малий бізнес місцевий, це і гроші, які у вас будуть, якщо у вас буде корова. Ну, словом, корова – це і зараз непогана інвестиція. А в ті часи корова реально була царем, богом і реальною валютою. Так що вони, можливо, і були дещо жадібні, але вони були по-сільськи жадібні, як казав один український митець, що сільська людина, вона не те, щоб жадібна-жадібна, вона така жадібна, тому що вона працює, вона гарує на своїй землі. Тому культ тільця, оскільки він все ж таки програє, то його пізніше Біблія, звісно, рознесе в пух і прах, але це не значить, що такі вже погані люди поклонялися золотому тільцю. Єроваам перший взагалі-то він навіть виставив на початку золотих тільців вздовж кордону біля двох колін Ізраїля, чим говорив їм, що, мов, подивіться, ми поклоняємося тільцю, ми тут працюємо, у нас тут соціалізм нормальний, не те, що ви слухаєте оцього свого придурка на троні. Словом, такі були справи, але справа в тому, що в 901 році до нашої ери Єроваам І помирає.
І далі у нас починається взагалі цікава історія. Я вам найближчі 200 років історії Ізраїля переповідати не буду, тому що там що з одного боку, що з іншого боку помінялося з одного боку 3 династії, з іншого 4 династії. Вони всі вмістилися в часовий проміжок 200 років. Уявляєте собі ситуацію. Там буквально про кожного царя 2-3 слова. Я вирішила, що я вам про це говорити не буду. Просто уявіть собі те, що царство Ізраїля перейшло в досить глибоку смуту. Там настільки була глибока смута, що часом і батько йшов проти сина, і син проти батька, там були веселі історії. Різали і крамсали вони одного як хотіли, як тільки могли. І для того, щоб досягти своїх політичних цілей, вони, звісно, опиралися на ворогів Ізраїля, чим суттєво роздрібнювали і без того вже невеличку країну. І, мабуть, тому що була така сильно велика смута, народ посидів, подумав і вирішив, ага, ми зрозуміли, ми розумні. Ми розумні, ми все зрозуміли, значить так, наступний Месія у нас буде з дома Давидового. Да, оце ми так і вирішили. Все, от сидимо і чекаємо. Чекати нам недовго лишилося, якихось 700 років. А в цей час у нас підноситься Вавилонське царство. Змінюються часи. Взагалі все по-новому, так би мовити. І на землю Ізраїля приходить цар Навуходоносор. Уже другий. Реальне ім'я Набука Дуріушур. Справа в тому, що вперше він зіштовхується з Єрусалимом, ще не будучи в статусі правителя. Поки що він син правителя, і поки що він просто показує батьку, мов, подивись, який я молодець. Я пішов в Заріччя. Пішов в Заріччя і дійшов аж до Єрусалиму. І поки він оце робить цей похід, його батько успішно помирає, Навуходоносор повертається у Вавилон, коронується, приводить всі регалії в порядок і знову продовжує свій похід. Так що реально він доходить до земель Ізраїля в 603 році до нашої ери. В цей час в Єрусалимі, тому що юдейське царство на той час було вже настільки роздроблено вздовж і впоперек, що його уже в ці часи просто не помічають з їх язичництвом і їх соціалізмом. А от царство Ізраїля і Єрусалим ще живе. Тож, сидить в Єрусалимі дрібнюсінький уже царьок ізраїльський Йоаким. І коли він бачить Навуходоносора, він відразу здає місто. От прямо Запросто. Він каже, заходь, любка моя, тільки не грабуй, я тебе дуже прошу. Великий ти наш цар, я тебе дуже люблю, заходь, тільки не треба тут грабувати. І загалом тут на перший раз Навуходоносор походив, подивився, сказав, добре, оце все моє, отут нічого не чіпайте, це все моє, і пішов собі далі у Вавилон правити. Але справа в тому, що цар Йоаким, він був хитренький. Він був те, що називається і нашим, і вашим. Він формально визнав пріоритет Навуходоносора, але формально він все ж таки лишався ізраїльським царем, і взагалі-то він все ж таки виступав за свій народ. І за свою владу, ну так, як, знаєте, як додаток. Плюс не забувайте до того всього, що земля вже була бідною. І багато з Єрусалима ви не візьмете. Але Навуходоносору на те буде сильно-сильно-сильно начхати. Справа в тому, що в 597 році до нашої ери в Єрусалим знову заходить Навуходоносор і ніжно питає Йоакима, а де мої гроші? Я ж не трогав твоє місто, не трогав, ну все, давай гроші. А тому немає що давати. Він вийшов з багатими дарами, він передбачав, так би мовити, цей хід Навуходоносора, але немає великих грошей в Єрусалимі. І Навуходоносор, недовго думаючи, вбиває царя, йому можна, ставить царем Єхонію, сина Йоахіма, і каже, значить так, любка моя, нічого не знаю, коли я прийду наступного разу, щоб всі гроші були мені тут на столі. І пішов, забравши з собою 3000 людей полоненими. Треба сказати, недалеко відійшов Навуходоносор, тому що в березні цього ж року він повертається в Єрусалим. І ніжно питає уже в Єхонії, як він себе почуває. Тому що Єхонія, він вірний нащадок Йоахіма, певна річ. І він, знову ж таки, не платить податки зовсім. Ну, явно були претензії в Навуходоносора, якщо він розвернувся досить таки швидко протягом півроку, а то й менше. І цього разу Навуходоносор ні з ким не грався. Він вирішив, значить так, не хочеш платити гроші, любка моя, значить я грабую місто, от буквально під нуль. І він під нуль обносить все місто, от все як було сказано. Знаєте, царі Вавилона були в той час досить жорстокі.
Він, правда, обносить все місто, він повністю виносить все золото і все, що тільки можливо, з храма, з першого храма, побудованого Соломоном. Він також грабує царський палац. Забирає 10 тисяч чоловік полоненими, включаючи дім царя, і йде. Йде, цього разу він уже надовго забуває про Єрусалим. Управляючим землею іудейською він ставить свого дядька Садокію і каже, значить так, любка моя, мій дядько, ти мені оце отут не бреши і давай справно гроші. Напевно, Садокія платив все ж таки якийсь час гроші у Вавилон. Я так припускаю. Але справа в тому, що знову ж таки земля бідна, вона виснажується. Нею ніхто толком не займався вже в найближчі 200 років. Це не могло пройти задармо. Ну не може дати гроші Ізраїль і Єрусалим, зокрема, от зовсім не може дати гроші. Навуходоносор уже на той час сам походи не ходить. Він уже сидить у Вавилоні, всім задоволений, тільки дає всім розпорядження. Так що в 586 році до нашої ери Навуходоносор уже посилає, так би мовити, свого зятя Наргал Шару Цура. І він каже, що так, мол, так, в мене є претензії дрібнюсінькі до Єрусалима. Явно не платить гроші Єрусалим, що я можу сказати. І Наргал Шар Уцур, він взагалі-то був досить таки успішним торговцем, треба сказати. Але він починав свою кар'єру як торговець, а закінчив взагалі як цар, він стане царем в майбутньому. Тим не менше, він поріднився з самим царем, і загалом то він уже почав робити на той час військову кар'єру. Він, як і Навуходоносор, всіляко намагався показати своєму сюзерену, своєму, так би мовити, перспективному родичу, що в нього є ще більші перспективи. Наргал Шару Цуру взагалі довго не морочиться з Єрусалимом. Судячи з усього, він пригнав скільки велику силу війська, що взагалі тут дивом Єрусалим взагалі встиг зачинити ворота. Єрусалим зачинив ворота, він побув в облозі, але тим не менше облога скоро впала, тому що явно ресурсів на облогу в Єрусалима не було. І коли Наргал Шару Цур зайшов в Єрусалим, як і очікувалось, він взагалі нічого цінного там не знайшов. Треба розуміти.
Тому що коли він туди зайшов, все ж він прийняв для себе якесь таке велике рішення, що він просто візьме і зрівняє з землею отой ваш царський палац і отой ваш храм. Той самий перший храм. От він, видно, через те, що побачив там голі стіни, вирішив просто їх зрівняти з землею. Ну, не міг платити Єрусалим податки Вавилону. От від слова зовсім в цей період. І, звісно, Навуходоносора Біблія згадує не злим тихим словом. Звісно, що пророк Даніїл там насипає на Навуходоносора серйозні такі дифірамби. Так що можна не дивуватися тому, що Навуходоносор, він загалом то не тільки мав такі серйозні військові відносини не лише з Єрусалимом і не лише з Ізраїлем, перепадало всім підряд від Навуходоносора, він був досить жорстоким царем, тому загалом то не дивно, що він підхопив хворобу, яка загалом то підтверджується джерелами, те, що він останні 7 годин перед своєю смертю являв себе твариною. Взагалі-то сучасні науковці не відкидають уже цієї хвороби. Хоча для сучасників Навуходоносора це було немало небагато, іудейське, наприклад, прокляття на голову цьому кровожерливому царю. Але факт лишається фактом, що царство Ізраїля сильно-сильно занепадає в цей період. На цьому в мене все. Підписуйтесь на мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!